Я вже не можу це приховувати, і так це давно всім зрозуміло. Я чоловіконенависник. Ну вибачте, вже таким уродився, як тільки дивлюсь на цих недолюдей з пісю цензура нами, так одразу агресія якась починається. Але от в далекі часи античної Греції та Риму чоловікам хоч і жилося важче, ніж зараз, але і причин гадів ненавидіти було значно більше. От уявіть себе типовим чоловіком тих часів, як би ви виглядали? Ну, по-перше, ви будете загорілим, адже мати бліду шкіру для давнього грека чи римлянина це був не Гуччі Генка, максимальний зашквар. Тоді круто було працювати в якомусь полі під сонцем якнайдовше, чи там бігати по справам увесь день, а не просиджувати весь час дома, як це робимо ми з вами. Я от коли цілий день десь бігаю і щось роблю, то обов'язково кладу собі в кишеньку зарплату з Ютуба та два літра пива. Ну, знаєте, для перекуса. Дякую, що штани з Аліка мають такі великі кишені. Але от якщо ж думати логічно, то штани в античні часи були б також вкрай практичні. Але от греки та римляни їх чомусь не любили. Штані навіть за сорок гривень були ознакою варварів, а от елітному жителю якихось Атен таке носити було максимально неприпустимо. В основному люди тоді ходили ледь не напівголі, часто обернуті в ось такі от накидки або тоги. І якщо ви думаєте, що ці тоги це зручно і практично, адже все тіло під ними дихає, то погано думаєте. Адже, по-перше, носити на собі купу шарів такої дурні в спеку це ледь не самоцензура губства, а по-друге, ці складки треба було сформувати вручну. А якщо якось не так зігнув потім руку, то все, це все діло потім швиденько розвалиться. Першими штани почали носити римські легіонери, адже різні накидки та туніки добре пасували до спеки Середземномор'я, але от чим більше імперія розросталася на північ, тим холодніше пісюнцям вояків ставало. Десь у четвертому столітті військовий одяг почав входити у моду звичайних жителів, тому все частіше штани можна було побачити на ногах перехожих. Але ну дуже не подобалася ця мода імператорові. За його указом у Римі стало заборонено носити штани, а чоловіків і жінок у цьому скандальному вбранні арештовували, обирали і могли назавжди виселити із міста. Не сильно цей мінтовський безпреділ допомагав, правда, і через пару десятків років штани вже остаточно вкоренилися у побут римлян. Хоча, як на мене, чоловіки тоді не носили штани, адже їх довго було знімати перед статевим актом. А разом із сандалями це був, мабуть, максимальний red flag для жінок. От контрацепція тема доволі відома та вивчена зараз. Але от що ж тільки ті чоловіки не робили із собою, аби їхня чи не їхня жінка не завагітніла. Одним із найлайтовіших методів тоді був інвазивний метод контрацепції. Чоловік, ну інколи могла ще й жінка для більшої ефективності змащував собі геніталії точеними ягодами ялівцю, смолою кедра чи оливковою олією. Чи було це ефективно проти вагітності? Звісно, ні. Чи додавало це якісь додаткові приємні відчуття одному з партнерів?
Треба пробувати. Оливкову олію я вже приготував, тому якщо хто хоче затестити, то пишіть. Також існували і пероральні засоби проти вагітності. Хтось любив хрустіти в роті кусочком мідної руди, хтось споживав смажені яєчка мула, а хтось пив екстракти рослин, змішаними з водою чи вином. Вина там люди пили ого-го, якщо що, відвисати вони вміли, звісно, жорстко. Були, звісно, й амулети проти запліднення для обох статій, що там тільки не носили на грудях. І волохатих павуків, і печінки ласиці, що схоже, до речі, жінки в середньовіччі робили, глянете потім, хто ще не бачив. А ще було дуже цікаве закляття проти вагітності. До чоловіків воно діла немає, звісно, але не розказати цей треш вам я не можу. Значить, треба було зловити жабу, переконати її ковтнути кілька зерняток, змочених у менструцензуральній крові, а потім відпустити ахуєвшу від такого обіда земноводну на волю. Як бідна жабка мала врятувати від появи дітей, думайте самі. А щоб ваша улюблена бігаюча риба могла також з'їсти кілька зерняток, то пропоную вам стати спонсором чи задонатити на Монобанку. Зараз без жартів, знаю, що кожен український блогер вас про це просить, а після донатів на З С У грошей немає і на себе часто, але я дійсно вкладаю багато часу та ресурсів в цей канал, щоб ви розуміли, три ді-сценки для цього відео рендерились десь тридцять плюс годин. Проте канал зараз приносить мені десь доларів сто на місяць. Жити на таке, як ви розумієте, неможливо, тому будь-яка ваша підтримка дозволяє мені більше часу приділяти контенту і випускати його частіше, а не шукати різні підробітки. Всі посилання в описі, дякую. Так як середня довжина життя у людей тоді була не те, щоб сильно вражаючою, то якнайшвидше знаходження пари було дуже важливим, але не для чоловіка. По-перше, шлюб тоді хоч і поважався, але ніхто й не вважав за потрібне, щоб пара починала стосунки з якоїсь цієї вашої романтики. Фу, гадость. Таке навіть часто засуджували. Підхід до шлюбу був максимально діловий. Ти дівчина старша за дванадцять років, він чоловік, якому скоріш за все десь двадцять п'ять тридцять. Чоловік забезпечує родину, жінка народжує дітей. Такі були тодішні правила. Вагітна в дванадцять знімати можна було ледь не в кожній родині. Проте ми, а конкретно нормальні чоловіки, таке зараз, звісно, максимально не одобрюємо. А ще не одобрюємо те, що одружених чоловіків ніхто не засуджував за інтимні контакти з повіями, рабинями та навіть неповнолітніми хлопчиками, особливо якщо ти жив у Греції. Майже всі тоді погоджувалися, що дорослих чоловіків однаково приваблюють як і жінки, так і юнаки. Навіть дебати різноманітні були, де вирішували, хто все ж таки має більше переваг – жінка чи юнак. Можете в Твіттері, до речі, теж таке опитування зробити. Відпишете в коментах потім, хто виграв. Ну або просто дизлайк під відео вліпіть.
Такий стан речей був тоді, на жаль, нормою. А перед судом хтивий муженьок міг постати лише, якщо він, будучи у шлюбі, спокусив якусь жінку-громадянку. Ну, це, звісно, за умови, якщо до суду дійде. Найчастіше, коли хтось з рідні ловив такого ловеласа у ліжку зі своєю донькою, кумою, дружиною, то приходив час до публічного приниження. Іноді навіть доходило до того, що цьому розпусному муженьку в дупу запихували редьку завбільшки з кулак, або навіть якусь рибину з колючими плавцями. Я як риба максимально не підтримую таке ставлення зі своїми родичами, ми ні в чому не винні, щоб нас туди сувати. Але не щоб дійти до рівня прокреації, чоловіку потрібно було пройти минулий рівень гоління, що в ті старі часи було не меншим випробовуванням. Це зараз люди можуть взяти бритву жилетку ікс шістдесят дев'ять Turbo Squirt Elite з екстрактом алоє, а в часи античного Риму та Греції станок складався з тупого бронзового чи залізного леза на короткій ручці. Дзеркал, як ви розумієте, тоді майже й не було, тому ходити з волоссям на лиці було легше, ніж раз на пару днів наносити собі купу порізів цією чудо-бритвою. Звісно ж, були альтернативи такому голінню. Один грецький а-ля депутат, боячись, що цирульник може перерізати йому горло, навчив своїх доньок випалювати щетину за допомогою розпечених горіхових скарлуп. Для тих же, у кого не було дочок чи грошей на стільки горіхів, можна було скористатися дуже грубою пемзою і банально стирати в молекули волосся зі шкіри лиця. Ну або якщо хочеться ще й з тіла волосечко прибрати, то смола з місцевих дерев могла в цьому допомогти. Як думаєте, наскільки по десятибальній шкалі це було боляче? А прибирали волосся з тіла чоловіки тоді частенько, адже мода на таке періодично виникала серед римлян. Існує навіть письмова згадка про як мінімум одну гарячу дискусію між філософом і оратором щодо морального боку видалення волосся з усього тіла. В результаті було дійдено думки, що деякі місця типу пахв можна брити, а от до гладеньких ніг може впасти лише дурник чи максимальний розпусник. Але чоловіки дві тисячі двадцять четвертого століття, не переймайтеся. Брити тіло чи не брити, то ваш вибір, і ні в якому з цих варіантів немає зашквару. Щоб показати свою солідарність, я от спеціально побрив одну ногу. А от чому в мене тут у ванні банка квашених огірків, це вже не ваше діло. З волоссям на голові взагалі багато проблем було, що у римлян, що у греків. З одного боку, всі чоловіки старалися доглядати за своєю зачіскою, вкладати її, якщо треба, але з іншого боку, всі люди з ікс ігрек хромосомами рано чи пізно стикаються з проблемою облисіння та можуть опростоволоситися, так би мовити. Цю недугу одночасно вважали чимось поганим, оскільки асоціювали її з погіршенням здоров'я, але в цей же час лисих людей поважали, адже це було признаком мудрості та досвіду людини. Саме тому портрети правителів часто робили зі зморшками та лисими головами, нібито роблячи їх більш статусними. Але це тільки на портретах та статуях лисину цінили, в житті її, звісно, уникали.
Тому чоловіки в будь-якому випадку отримували насмішки. Якщо ти намагався приховати якусь залисину, то з тебе сміялися, мов що ти як баба оце косметикою пользуєшся, а? А якщо не приховував, то вже з твоєї плішивої голови могли кепкувати. Засуджую такий булінг, до речі, от що я не засуджую, так це спорт. В любу вільну хвилинку від роботи я беру ці гігантські гантелі та качаю свої мускули. Але от те, як полюбляли займатися спортом грецькі чоловіки, так, спорт для жінок тоді був по суті закритий, звісно, мене трохи насторожує. Адже любили мужчинчики розвивати своє тіло оголеним, а щоб сонце не пекло шкіру, намащувалося оливковою олією. Щось мені це нагадує. Видів спорту та змагань по ним було тоді далеко немало, проте найпопулярніші були різні види битв. А настільки популярним це було, адже спортсмени реально ризикували життям. Ось, наприклад, боксерські рукавички греки робили зі шкіри з гострими краями, яка ну дуже легко рвала шкіру людині, коли та отримувала такою махиною по лицю чи по інших частинах тіла. Доходило навіть інколи до того, що у когось просто нутрощі вивалювалися. Проте, яким небезпечним не був бокс, він і близько не міг зрівнятися з диким панкаріотітом, пан, панкарі... Панкратіоном. Це такий собі предок сучасних змішаних бойових мистецтв, де за правилами, якщо комусь на них не було начхати, звісно, можна було робити все, що захочеш під час битви, крім кусання та виймання очей супротивнику. За такі ризики життю атлети часто швидко помирали, але й дуже добре заробляли. А особливо щасливі, котрі дожили до кінця своєї спортивної кар'єри, часто йшли в політику, де крали гроші з бюджету та не розвивали свої міста. Ой, це вже з наших часів, вибачте. А розвивати міста, звісно, було куди. Є дуже багато описів, де розповідається, як в грецьких чи римських містах вулиці буквально вкривалися слизькою кіркою екскрементів. Весь цей бруд і виділення, які люди частенько виливали зі своїх нічних горщиків просто на вулиці, майже ніхто ніколи не прибирав. Воно розкладалося, смерділо, і всі чекали, поки сильний дощ нарешті не вимиє всю цю какость куди подалі. Тому захворювання та різні шкідники від пацюків до восьминогів були доволі поширеними в ті часи. Заждіть, які до біса восьминоги? Ну, є немало згадок, як ці істоти халера така робили гадості людям. То вилазили з води та вкрадали рибу з сітей, то навіть один бізнесмен знайшов якось восьминога у себе на складі, коли той заліз до нього через трубу місцевої каналізації. Чиєю смертю закінчилася ця історія, вам краще не знати. А от чому життя жінок в середньовіччі було дуже важким, вам знати треба. Усьо і відео навіть є.